Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, бос Showtime Стівен Еспіноза розповів, що Джервонта Танк Девіс хоче знову провести бій цього року проти суперника, якого ще належить визначити. Еспіноза каже, що у Танка є деякі громадські роботи, які він все ще повинен виконувати після звільнення з в'язниці, але крім цього він хотів би повернутися на ринг, щоб битися. Що стосується чуток про наступний бій Джервонти з Крісом Колбертом або Ісааком Пітбулем Крусом, то Еспіноза каже, що трохи передчасно говорити про наступний бій Танка з одним із цих хлопців. У Танка є багато варіантів для наступного бою і залишається лише вибрати найбільш реалістичний, який має сенс. Важливо, щоб Джервонта усвідомив той факт, що він, ймовірно, не отримає такого ж мегабою, в якому він щойно брав участь проти Райана Гарсії. Якщо Джервонта зіпсувався після того, як заробив десятки мільйонів доларів від бою з Райаном, він міг би відмовитися від поєдинків, які йому запропонувало керівництво. Ми часто бачимо це з бійцями. Як тільки вони отримують величезну зарплату в бійці, вони наполягають на тому, щоб отримувати те саме щоразу, а це просто неможливо. Що часто закінчується тим, що розбалований боєць сидить бездіяльним протягом тривалого періоду часу, чекаючи цієї великої зарплати, замість того, щоб залишатися активним. Чи станеться це з Танком Девісом? Це можливо в тому випадку, якщо він не реаліст. Переходячи до варіантів для Девіса, про які було згадано, та з ким Танк проведе наступний бій, Еспіноза сказав: «Я думаю, що це трохи передчасно. Я чув, як Колберт сказав, що можливо друга напівлегка вага, або можливо легка, тому нічого не визначено. Танк тільки вийшов, тільки починає повертатися до спортзалу. Я сподіваюся побачити його на цих вихідних. Я очікую, що він відвідає бій, але ми ще не брали участі в цих дискусіях, тому все відкрито, всі ставки доступні, всі бої доступні». Еспіноза висловився про Ісака Круза, який, до речі, має битися з Джованні Кабрерою в андеркарді Спенс Кроуфорд двадцять дев'ятого липня, після чого може бути гарною можливістю для Танка, Еспіноза сказав. Я думаю, що це варіант, і я вважаю, що він цікавий через стиль Ісака Круса і той факт, що жоден із цих хлопців не був повністю задоволений тим, як пройшов перший бій. Такий варіант буде доступний в разі перемоги Пітбуля в суботній вечір, Еспіноза також додав. Ісаак вважає, що він упустив можливість, яку міг використати, Танку заважала його поранена рука. Дехто вважає, що Ісаак Крус не заслуговує на реванш з Танком Девісом, тому що він грав безпечно, обираючи слабку опозицію після того бою, щоб переконатися, що він не програв. Пітбуль Крус відмовився від поєдинків проти Шакура Стівенсона та Райана Гарсії, натомість він бився з Едуардо Раміресом і Юріоркісом Гамбоа, але все ж таки Крус, як би там не було, дуже потужний боєць, Еспіноза сказав. Я хотів би знову побачити цей бій, це не означає, що він обов'язково буде наступним. Багато людей говорять про те, що Танк виходить, а Ісак на цій карті, Спенс проти Кроуфорда цієї суботи, і вони намагаються з'єднати це. Насправді це не так просто, він, тобто Пітбуль Крус, безумовно є варіантом для Танка Девіса, але є багато інших хлопців, на яких ми могли б подивитися і на яких також будемо дивитися.
Причина, чому Крус є сильним варіантом для Джервонти, полягає в тому, що він залучить багато вболівальників, щоб побачити матч-реванш, і, що більш важливо, він не загрожує перемогти його. Якби Танк хотів більшого бою, він міг би зіткнутися з Шакуром Стівенсоном, Девіном Хейні або Френком Мартіном, але для нього це було б важко. Послужний список Танка полягав у тому, щоб забезпечити безризикові бої, і це, ймовірно, не зміниться. Щодо того, чи хоче Девіс битися саме цього року, Еспіноза сказав: Танк із задоволенням, і він досить непохитний, йому потрібно подбати про невелику громадську роботу. Якщо він зможе відновити бойову форму та всі деталі, то, безумовно, наприкінці цього року або на початку наступного цілком можливо. Якби це залежало від Танка, він би повернувся на ринг, як тільки зможе. Були деякі попередні обговорення, я не знав про обмін номерами, сказав Еспіноза про те, чи були переговори між Джервонтою та Девіном Хейні про бій. Хейні знаходиться в центрі подій, у нього є маса можливостей, оскільки Танк тільки виходить, у Хейні є кілька негайних можливостей, якими він повинен скористатися. Просто з моєї точки зору, я не думаю, що є реалістична можливість говорити про Танка, коли Хейні чекає два обов'язкових – Шакур Стівенсон і Реджис Прогрейс. У будь-якому випадку це думка, сказав Еспіноза про те, що Хейні ймовірно підніметься до першої напівсередньої ваги, щоб наступним чином кинути виклик чемпіону дабл ю бі сі Прогрейсу. Тож Танк, ймовірно, буде найкращим у своїх силах у легкій вазі і, ймовірно, залишиться там, якщо не буде можливості, яка вимагатиме іншого. Якщо ви запитаєте Танка, він скаже: «Дайте мені всіх цих хлопців, дайте мені Ісака Круса, дайте мені Хейні та будь-кого іншого ввечері один за одним». Це він. Решта з нас залежить від того, чи будемо трохи більш реалістичними щодо всіх інших бізнес-міркувань і того, які бої реально проводити, і хто має обов'язкові зобов'язання тощо. Отже, якщо ви запитаєте Танка, і він це скаже, він не просто публікує повідомлення в соціальних мережах заради цього. Якби хтось сказав йому, ти можеш взяти Хейні цієї осені, його відповідь була б, де мені підписати, давайте зробимо це. Як тільки ви відчуєте смак того, що він щойно зробив з Райаном Гарсія, ви ніколи не втомитеся від цього. Ви хочете більше цього, він збирається переслідувати найбільші доступні бої, і саме цього я очікую від його подальшого розвитку. Ми простягнули руку і провели деякі розмови, сказав Еспіноза про Хейні. Ми добре попрацювали з Білом і Девіном на початку, отже двері відчиняються. Ми хотіли б, щоб він колись повернувся, чи то з Танком, чи з кимось іншим. Стосовно Круса, то він вважає, що для нього був би цікавий бій проти Райана Гарсії, хоча, напевно, даремно Крус націлився на нього, адже дні Райана Гарсії в легкій вазі давно минули. Про його нещодавне рішення знизити вагу, щоб зустрітися з Джервонтою Девісом, варто забути. З цього моменту Гарсія офіційно проводитиме кампанію в суперлегкій вазі. Але є цілий ряд легковаговиків, які вірять, що зможуть спокусити надзвичайно популярного бійця відмовитися від своїх слів. Один із них – Ісаак Крус. Враховуючи його нинішню позицію, Пітбуль є дуже популярним бійцем. У грудні двадцять першого року мексиканець видав Девісу все, що міг, і в той час, як він не виправдовувався, його акція піднялася до небес. Поєдинки проти Шакура Стівенсона, Девіна Хейні та Френка Мартіна – це сильні можливості, однак з точки зору отримання віддачі за ваші гроші, Крус вважає, що протистояння проти Гарсії дасть фанатам саме це. Крус сказав: Я думаю, що бій проти Райана Гарсії був би цікавим. Він також не забуває про можливість отримати реванш проти Девіса, чого він чекав майже два роки. Якщо цього не станеться, то Крус хотів би вийти проти Гарсії. Однак Пітбуль не хоче забігати наперед, поки не здолав Кабреру, додавши: «У мене зараз немає цього на горизонті, я маю зосередитися на двадцять дев'яте липня». Щодо Шакура Стівенсона, то у свіжому інтерв'ю Крус сказав: «Мені нічого сказати про качку Шакура. Наступної суботи я збираюся надіслати попередження всьому дивізіону». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!